Доброго дня, вітає компанія «Автопарк», місто Львів. Ну, у нас нове надходження Ford Edge, дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, модельний ряд дев'ятнадцятого вже. Значить, двигун два і нуль EcoBoost, турбо, бензин, автоматична коробка передач та передній привід. Приїхав з Сполучених Штатів Америки, пошкодження по кузову були мінімальні, один елемент лише, задня кришка, його замінили, пофарбували, от і все на тому. Безпека автомобіля не спрацьовувала. По комплектації у нас диски легкосплавні, оригінальні, дев'ятнадцятого радіуса. Гума практично нова літня стоїть, парктронік ззаді, камера заднього виду, безключовий доступ по усіх дверях. Сидіння салону у нас світлий, шкіряний, сидіння без заламів, без потертостей, салон без посторонніх запахів. Мертві зони присутні. Електрорегулювання положення сидіння водія та пасажира, пам'ять сидіння водія, значить, повний електропакет, акустика у нас Bang Olufsen, датчики світла доща, комфортний вхід, комфортний вихід, тримання у полосі, адаптивний круїз-контроль, підігрів передніх сидінь, клімат двосторонній, мультимедіа з такого плану. Опцій тут достатньо, комфортно пересуваєтесь без проблем. Все, що необхідно, тут є, це, тут все це є, це так точно. Пробіг автомобіля вісімдесят дві тисячі кілометрів. Автомобіль обслужений на цей пробіг, ніяких нарікань по техніці немає. Побачити дане авто можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, два. Ну, а придбати можна як за готівку, так у лізинг, в кредит та в Trade-In.